Боже, який котик високо по полігац. Що по цветокоррекції, пацани? У мене глаза болять. Це дуже похоже на Silent Hill в третій G T A, ну вообще. Срувки Fear, а, а, Cry of Fear. Я не спугаюся, по-любому гра не страшна в натурі. Hello, darkness, my old friend. I come to talk with you again. Грустненько, пацанчику. Чисто новий iPhone вийшов, в нього до сих пор Xiaomi прошлогодній. М-м-м. Я, я плачу, мені погано. Ля, чапа, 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 куда ти чапав нових подкрадуляв? Рішив вигулять, да їх? Н- Як він пливе красиво, як кораблик. По морю, дутун, тун. Тойота, э, Тойота в натурі, Тойота Супра. Ву-ву-ву-ву-ву. Нет! Какого хрена? Мама, <laughs> мене збила машина. <laughs> Я погибла. Я що, в психушке? Ви кого визвали? Ви кого визвали? Драк- Докторов треба було визивати. Ви кого визвали, придурки? Що, прокинься. Та я не сплю, блядь. Якщо зараз буде скрімак і я обосрусь, то це неправда, я нічого не боюсь. Жили у бабусі, ту веселих. Не поняв. Труп. Возможно, кримінал. По коням. О! А! Не бій зеркало, придурок, нещастю! Щось мені ці звуки на фоні не дуже нрав... А! Какая скотина! Подонки! О, господи! Я обосрался. Погано мені. Чувствую себе, як той мужик, така запачканими штанішками, надо було коричневі вдівати, про що я думаю. Як я потрапив сюди? Куда? Сюди? Куда? Сюди? В газеті написано, що Костя кончений. Як вони пізнали? Не поняв. А! Блядь! О, господи, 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 господи. Де ти є, повертайся додому скоріше, вже пізно. О! Тут є фонарик! Тири-ти-ти-тим-ти-тим. Те-тере-тере-тере-дим. Оба! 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 О! Какого хрена? Що це за місце таке, твою мать? Стіна. Хто тут стіну поставив? Дерево, ти не охренела? Як ти? Куда ти листочки викидаєш, скотина? На столі стоїть статуя, у статуї немає совісті. Вітер гніда пошов в жопу. Що ж воно таке страшне-то, а? За що надо було позвать Костю? Часы! Падла, не тікайте! В мене серце части, йопти. Логін.
NeoShot. Пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Який в жопу неправильний пароль, все правильно ввожу. Та пошел ти в жопу. Так, пані та панове, мені було так страшно, що я пригласив найбезстрашнішу людину, яку я знаю, Константин. Оплески йому, оплески.
Ты дурак, я боюсь еще сильнее, чем ты. Удали мене, пожалуйста. А ну, у мене сразу питання, а чого в тебе бумажки такі трошки запачкані, ти що, їх уже использовав?
Брат, это не говно, это кофе, не подумай.
О, та ти умний.
Джи, Джи. Брат, я! Подожди, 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 подожди. Там дверь скрипнула нахуй.
Брат, я отвернувся на секундочку і все пропустив.
А! Ти бачив эту гніду? Вона пішла за двері. Там хтось пішов.
Та не переживай.
Та пошел ты в жопу! А, всех убью, один останусь, а? Андоны, я снимаю вас на скрытую камеру, на видеокамеру снимаю.
Ва, это чё, Sony Ericsson?
Да, брат, Сони Эриксон.
Вай, та ти що, брат?
Сони Эриксон, да, брат.
Блін, а це в тебе класна мобіла, це ж Express Music, по-моєму, там м- музика громче грала.
Брат, смотри, тут кого-то пиранули. Я не знаю, кто у этого человека, напевно, є нож.
А не очкуй ты, ты чем больше очкуешь, тем больше страшно, пойми це. Ты тупо.
Очкошник в этой ситуации либо обосрется, либо что-то сделает.
Ну, ты, скорее всего, обосрешься.
Він куда?
What the hell?
О, хтось позвонив, мама дзвонить. Подивись право. Нет, нет, не дивись, не дивись, не дивись.
Ну, там двері.
Твою мать! Так, три рази перехреститься. Так, справа наліво, ми православні.
Бум, ворвався.
Давай, раз на раз. А! А! Нет! Режь его, брат! Режь!
Пирай, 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 пирай його, давай.
Давай! Давай! Раз на раз! Раз на раз!
На, на, сюда, сюда, інваліда, на.
Давай! Что за хуйня? <laughs> Я не согласен! Звони мусорам, брат!
Алло, це поліція.
Стоп! Стой, стой, стой! Там шприц, брат.
Шприц, брат, ну шприц в підвалах це не, не добре. Це, це не надо.
<laughs> Брат, там шприц.
Брат.
Достав шприц, колись, как говорит. Раз на раз, выходи, говноед! Я ваших зомби-матерей шатал! Драбина нагору, высший свет. Я наконец-то побачу, що таке Макдональдс.
А бутилку можна взяти, брат, бутилку?
Мене може таке сісти.
Бери. Бери дві.
А, это геликоптер! А, блядь!
Та не очкуй.
Где нож? На, зарежу нафиг!
Та режь его, режь его.
А!
Морфіновий шприц, що містить дозу морфін.
О, Не, брат, ну це правда, як я і казав. Це як раніше в мене в під'їзді споткнувся, впав ти на все.
Да нет, нет, я не хочу.
Що ти твориш, братан?
Я дал по вене два раза, брат, у меня закончилось. Меня теперь...
Брат, ты сейчас, ты сейчас отъедешь не от моба, а сам, ты понимаешь? <laughs> Здоров, ты все как тебя паяет.
Брат, это не по... Мобилу доставай, я снимаю. Я снимаю.
Звони бывшему, брат, брат, звони бывшему, ё.
Смотри на него, брат, он аж потемнел.
А, это Кока-Кола.
Кока-кола. А де Кока-кола?
Кока-Кола.
Кока-кола.
Ах, ё-моё, напугал.
Я обосрался!
Вмирай, вмирай, вмирай. Рубильник. Ой, зря ти його нажав.
Дуже зря, брат, що произошло?
Не знаю.
Щось відкрилось.
Ну, давайте тепер вместе поможем Даше знайти, що відкрилось. Допоможіть мені.
Допоможіть мені, будь ласка, вони йдуть, я у житловому будинку, покваптеся.
Паша, вони йдуть.
Твої губки по моей залупке.
Бобка сцена. О, записка.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені не подобається це місце. Мені теж! Мені вообще тут нічого не подобається.
Прыгай в вікно.
Коваба!
Братан!
Брат! Брат, это твою мать! Ты кто такой? Ты кто такой? Твою мать!
О, покупайся пока. А то ты, я уверен, ты...
Гель для душа, брат, я обосрался, какой купат!
Я уверен, ты вспотел.
Да! Я вас боюсь, но я не признаюсь.
Брат, тут щось гудить. А такі реалістичні обоссані під'їзди, слухай.
А, бля, ты твою мать! Какая тварь!
Покарання від правого сектору за такі пісні, Паша.
А! А! Всех у меня один осталось!
А что сделал?
Ты, блядь!
О, там записка.
А, малолетки!
Господи, напугал, дебил.
Збірка нуль нуль два, це...
Гидкий смак, вік...
А!
Вікно!
А!
Курва!
Хтось іде.
Твои губки. Ой, зря, ой, зря.
А! Бля! Ура!
Ой, я піду в Бравл Старс поиграю, ну нафиг, чего я должен це терпеть? Я не хочу. А ти б тут би все подергав, а потім би пішов.
Брат, я і так співаю все все время подергать. Все, я сидю тут, я никуда не хожу. Брат, я бачу ручечку, дивись. Посмотри на эту гниду мелкую. Ого, оце в них капремонт, конечно.
А!
Ух, ё-моё, в- материализовался.
Чо, скотина? Можна мені оце айкос покурити? Це ж айкос на столі лежить. Де?
Заряди, пожалуйста, патроны в нож, так побезопасней буде.
Е, ш- шановні тел- телезрята, ха-ха, та ну короче, хто дивиться, здорово. Це був е, Срув Кефір. Всім дякую, що дивилися. З вами був Павлентій і його безстрашний кент Касантін. Все, всім дякую. Підписуйтесь на... Короче, підписуйтесь на канал.
Паша, не бойся.
Та закрой рот, пожалуйста, спасибо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, якщо хочете, щоб я продовжив грати і срать. М, в, в, в Cry of Fear или Срай of Fear, що там не знаю, короче. То пишіть це в коментарях. Все, всіх по цьому, всім арівідерчі.
У темній кімнаті, де сонця нема, де душу твою вже поглинула тьма, немає від мороку вже порятунку. Тікайте, хлоп'ята, нема вам рятунку. Залиш надії, все сюди зайшовши, врятуватися ти можеш, лише не прийшовши. Навколо лише страх і відчайдушні крики, ти тут опинився для чиєїсь потіхи. Весело із друзями гуляли по району, знайшли темний будинок, де нікого нема вдома. Дослідниками таємниць себе ви уявляли, а що буде із вами, ви собі не представляли. Лиш крики твоїх друзів вже лунають вдалині, схопили твою подружку за руку у пітьми. У домі ти залишився тепер на самоті, та ти не переймайся, усе буде гаразд, бо зникнути у темряві для тебе уже час. Залиш надії, все сюди зайшовши, врятуватися ти можеш, лише не прийшовши. Навколо лише страх і відчайдушні крики, ти тут опинився для чиєїсь потіхи. Кінець у кожного один, не зупинити часу плин, чекає нас один кінець. Якщо ти доживеш, то будеш молодець. Буха-ха-ха-ха-ха-ха. Залиш надії, все сюди зайшовши, врятуватися ти можеш, лише не прийшовши. Навколо лише страх і відчайдушні крики, ти тут опинився для чиєїсь потіхи. Кінець у кожного один, не зупинити часу плин, чекає нас один кінець. Якщо ти доживеш, то будеш молодець. Буха-ха-ха-ха-ха.